Регулярне телемовлення в С Р С Р було розпочато дослідницьким Ленінградським телецентром в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а Московським телецентром в тридцять дев'ятому році. При цьому через різні стандарти розкладання для кожного телецентру було розроблено свою модель телевізора. До тисяча дев'ятсот сорок першого року було випущено близько двох тисяч телевізорів, але продовжити розвиток цієї галузі вдалося лише після завершення Другої світової війни. Першим радянським масовим телевізором вважається К В Н сорок дев'ять, який спочатку був одноканальним, але вже наступні його моделі мали перемикач на три канали, хоча в ефірі, як і раніше, був лише один канал. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році почався випуск телевізора «Сєвєр», також на три канали, а у п'ятдесят п'ятому році телевізора «Авангард» вже на п'ять каналів. Випуск дванадцятиканальних телевізорів стартував у п'ятдесят сьомому році з моделі «Рубін сто один». І з того моменту на телевізори